В коментарях та по телефону ви мене запитуєте, чи робимо ми готовий ремонт під ключ без дизайн-проекта. Звісно, на цьому можете зекономити, не замовляти дорогі дизайн-проекти. На першій зустрічі в новобудові, коли на стінах ще цегла, ми разом з вами сплануємо, де будуть розетки, вимикачі, як буде встановлена кухня, яка буде планується стеля, які міжкімнатні двері. Подивіться на цю квартиру, яку ми зробили без дизайнера, а замовник займається облаштуванням квартири. Скоро буде встановлена кухня, підбираються кольори, фасади, матові або глянцеві кольори буде, які шафи будуть, яка буде варильна поверхня та стільниця з натурального каменю чи М Д Ф. На стінах декоративна штукатурка чи латексна фарба. В магазинах разом з вами ми підберемо кольори для стін зі знижкою. Натяжна стеля, точкове освітлення, все обговоримо та підберемо разом з вами. Ви будете нашим дизайнером, а ми будемо виконувати свою роботу. На початку ремонту важливо знати проєми для міжкімнатних дверей. А двері ми вам підберемо під ваше вподобання. Фарбу для стін, покриття для підлоги підберемо в магазині, щоб все було гармонійно поєднувалося. Декоративну штукатурку в магазині можна вибрати від світлого до темного кольору, з перламутровим блиском чи матово. Також латексну фарбу. Можливо, хтось з вас захоче зробити декоративну штукатурку по всій квартирі. А на підлозі ми порадимо, наприклад, замковий кварцвініл, який сучасно виглядає в інтер'єрі квартири та не боїться вологи, або паркетну дошку. Також підберемо в магазині зі знижками. У ванну кімнату ми разом з вами підберемо керамогранітну плитку. Сірого кольору, наприклад, або під мармур. Встановимо ванну, а можливо навіть душову кабіну. Те, що буде гарно та зручно вам служити довгі роки. Побудову техніку, меблі будемо займатися разом з вами або окремо ви. І на цьому ви заощадите свої кошти. А від нас також залежить якісна робота та будівельні матеріали за оптовими цінами.